Чи може робот написати симфонію? Створити шедевр? Ще 15 років тому відповідь пересічного користувача була очевидною – ні. Але з розвитком штучного інтелекту та появою chat gpt, зокрема, відповідь вже не буде такою однозначною. Штучний інтелект створює тексти, фотографії, музику, малюнки та інший цифровий контент. Ви можете сказати, але ж він не вигадує, а генерує з того, що вже є. Тому він не митець. Проте й люди копіпастять, роблять омажі або несвідомо відтворюють те, що колись чули або бачили. От вам здається, що ноти у вашій голові склалися в унікальну мелодію. А потім виявляється, що це трек «Цей сон» Степана Гіги, який наспівувала ваша мама.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Тож, чи здатен штучний інтелект придумати щось дійсно унікальне? Що це взагалі таке і як воно з'явилося? Та чи здатне замінити інтелект людський? Мене звати Аліна. Ви на каналі GigaCloud About, а це значить, що далі буде дуже цікаво. Штучний інтелект – це загальна назва різних методів та технологій, об'єднаних однією метою – щоб комп'ютери мислили як людина. Тобто розуміли живу мову, зчитували підтексти, розпізнавали та розрізняли об'єкти, аналізували, приймали рішення, набували досвіду, жартували врешті-решт, а не оте, що робить дизель-шоу.
Джек, сидіти, лежати, кохати.
В людини за ці процеси відповідає не лише мозок, а й інші органи. Бо щоб розуміти мову, треба її ще почути. Так само і розробка штучного інтелекту охоплює різні науки – від інформатики та психології до нейробіології та кібернетики. Робота штучного інтелекту потребує великих потужностей. І той прогрес, який ми зараз спостерігаємо, був би неможливим без хмарних технологій. Про це свідчить сама історія розвитку штучного інтелекту. Як з'явилися перші комп'ютери, так і люди почали фантазувати. А було б круто, якби вони за нас ще й думали. І початок був обнадійливий. Вже у 56-му році дослідники Ален Юел і Герберт Саймон презентували програму Logic Theorist. Вона імітувала людський підхід, щоб доводити теореми. Тоді з'явилося і визначення штучний інтелект, який придумав американський інформатик Джон Маккарті. За 2 роки вже сам Маккарті розробив Lisp. Це мова для програмування штучного інтелекту, яку досі використовують. У 60-х роках професор Джозеф Вейценбаум створив Елайзу. По суті, це перший чат-бот, який імітував діалог з психотерапевтом. Елайза не знала багато про емоції та думки, та й загалом про людей та їхні проблеми. Проте іноді могло скластися враження, що ви спілкуєтеся з людиною.
Ці та інші проєкти активно підтримував уряд США та приватні компанії. Тож у розробників була хибна думка, що рік, другий вони вже створять свій Skynet. Але комп'ютерних потужностей не вистачало, і настала зима штучного інтелекту. Так назвали період, що тривав з 1974 по 1980 рік. Далі цикл повторився. Через апгрейд заліза в дослідницькі центри знову завезли гроші, і роботи по створенню штучного інтелекту відновилися. Проте необхідних потужностей все одно ще не було. Фінансування поставили на паузу. Цього разу аж до середини 90-х. А там вже і комп'ютери більш потужні з'явилися, і інтернет, і хмарні технології. Про все це я розповідала в попередніх випусках, тож подивіться, якщо пропустили. Ключовою подією в історії становлення штучного інтелекту можна вважати 97-й рік. Тоді суперкомп'ютер Deep Blue, створений компанією IBM, переміг Гаррі Каспарова, чемпіона світу з шахів. Як же в нього тоді запалало? Гаррі не розумів деякі ходи Deep Blue, тож припускав, що грав не з машиною. Також він звинувачував IBM, що ніби та створила нерівні умови, і взагалі гра була нечесною. Коротше, типовий руський. Але варто зауважити, що Deep Blue довго йшов до своєї перемоги. Його розробляли з 80-х років. Було кілька версій. І був 96-й рік, коли у загальному заліку Deep Blue програв Каспарову. Це я до того, що за кожною хайповою новиною типу «штучний інтелект вивчив мову дельфінів» роки наполегливої праці, зокрема і над помилками. Але ви можете виправити свою помилку саме зараз, якщо ви ще не підписані на наш канал GigaCloud About. Підписуйтесь, ставте вподобайку та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Як я вже казала, штучний інтелект – це загальна назва різних методів та технологій. Типу як біологія, вивчаючи яку ми дізнаємося про фотосинтез. Це важливе уточнення, бо ви точно чули про машинне навчання та нейромережі. І буває, що ці терміни використовують як синоніми штучного інтелекту. Але це некоректно. Машинне навчання – це розділ штучного інтелекту. Важливий, але не єдиний. Нейромережі – один з різновидів машинного навчання. Популярний, але є й інші. Машинне навчання необхідно, щоб штучний інтелект міг передбачити результат. Для цього йому треба проаналізувати велику кількість даних. Чим їх більше і чим вони різноманітніші, тим простіше машині знайти закономірності. А значить, і її прогноз буде більш точним. Щоб штучний інтелект міг розрізняти спам у вашій скринці, йому потрібні приклади спам-листів. Ну, а ці всі повідомлення від неіснуючих родичів, що хочуть передати вам трильйон доларів. Хочете передбачити курс крипти? Дайте штучному інтелекту історію цін.
Хочете дізнатися, що цікаво користувачу? Зберіть його лайки та репости. Це якщо ви наступний Марк Цукерберг. Тож, коли вас просять визначити, де на запропонованих світлинах автомобіль, знайте, ви берете участь у машинному навчанні. Нейромережі – це комп'ютерні програми, що імітують структуру та функції людського мозку. Вони складаються з програмних модулів або ж нейронів, які обробляють вхідні дані та передають сигнали іншим нейронам в мережі. Саме завдяки цьому програма, наче людина, розпізнає об'єкти, класифікує дані чи робить прогнози. Знову ж таки, машинне навчання лише один із розділів штучного інтелекту. Існує ще безліч розділів, різновидів і напрямків. Завдяки їм штучний інтелект може прогнозувати, запам'ятовувати, відтворювати, обирати найкраще. Але він не здатен створювати нове, проявити креатив і вбити всіх людей, бо все ж таки виконує конкретні задачі. За прикладами далеко ходити не треба. Щоб розблокувати свій iPhone, ви підносите його до обличчя. І саме штучний інтелект впізнає вас, чи точніше розпізнає. Голосові помічники типу Siri чи Alexa – це теж штучний інтелект. На сайті рандомного онлайн-магазину ви можете поставити запитання чат-боту, і він відповість хоч о 3-й годині ночі, бо це програма. А що таке Т9? Правильно, теж штучний інтелект. Алгоритми в камерах телефону автоматично підлаштовуються під об'єкт зйомки, наприклад, якщо він в русі. Тому вам не потрібно виставляти ISO чи зменшувати витримку. Після програма сама обробляє світлину, підвищує контрастність та насиченість кольорів, ніби на фото вже накладено фільтр. З телефону або голосом ви можете керувати системою «Розумний будинок», що і є штучним інтелектом. Система стежить за безпекою житла, витратами води та світла, кліматом, автоматично прибирає. Звісно, не сама, а завдяки під'єднаному до неї розумному пилосмоку. У медицині штучний інтелект діагностує онкологію, проблеми зі серцево-судинною системою, прогнозує генетичні захворювання чи подальший розвиток хвороби. Все це він робить на основі рентгенівських знімків та цифровій медкарті пацієнта. Інтелектуальні пристрої на кшталт розумних браслетів вчитують життєві показники користувача. Потім відправляють їх на пошту лікарю і в критичній ситуації навіть здатні викликати швидку допомогу. За допомогою камер та датчиків руху системи штучного інтелекту прогнозують небезпечні ситуації, що можуть виникнути на вулиці. Також вони ідентифікують злочинців, якщо вони є в базі розшуку. Автопілоти в машинах.
Звісно, це ще експериментальна технологія, і повністю автономних авто ще не існує. На дорозі можливі мільйони сценаріїв, і штучний інтелект до кожного має бути готовий. Тобто він повинен розрізняти будь-які перешкоди від випадкового велосипедиста до жирафа чи літаючої тарілки, мати широкий спектр потенційних рішень і, зрештою, обирати найкраще з них. Наразі мінімальний рівень автопілоту – це круїз-контроль. Він дозволяє автоматично підтримувати задану швидкість. На більш високому рівні система може розпізнавати дорожні знаки та світлофори, визначати положення автомобіля на дорозі та планувати маршрут. Деякі автопілоти здатні автоматично паркуватися та маневрувати. Але все це має контролювати водій. У морі менше перешкод. І звісно, що там автономні кораблі можуть з'явитися раніше. Наприклад, у Китаї вже вдало випробували таке судно. За підрахунками, вартість його виробництва та експлуатації буде на 20% дешевшою, ніж звичайного корабля. Всю роботу з документами вже автоматизують, застосувавши штучний інтелект. Видача дозволів, патентів, реєстрації вже не є монополією чиновників. До речі, у Великій Британії майже 250 тисяч працівників державного сектору. 90% з них можуть втратити роботу протягом наступних 15 років. Бо за них розбирати цифрові папірці будуть програми штучного інтелекту. Принаймні, такі зараз прогнози. Компанії використовують штучний інтелект для рекрутингу. Він аналізує резюме та відбирає кандидатів відповідно до їхнього рівня кваліфікації. А як би ви застосували штучний інтелект? Напишіть у коментарях. Ймовірно, простіше вже говорити, де штучного інтелекту немає. Бо якщо я перелічуватиму всі галузі і як саме його застосовують, це відео триватиме години дві. І ось така глибока інтеграція штучного інтелекту у багатьох вже викликає занепокоєння. Нещодавно Ілон Маск, Стів Возняк та ще понад 1000 технологічних експертів закликали негайно призупинити розробку нових систем штучного інтелекту. На їхню думку, вони становлять серйозну небезпеку для суспільства. Це дещо кумедно, бо у Маска є компанія Neuralink. Вона розробляє імплант, щоб лікувати травми спинного мозку та неврологічні розлади, а також щоб стимулювати мозкову активність. Тобто ці чіпи вживлятимуться у мозок і, звісно, в них теж буде штучний інтелект. Дивно, що така технологія у Маска не викликає занепокоєння. Але повернемося до звернення. В ньому йдеться про те, що ніби розробники штучного інтелекту вже не здатні осягнути, передбачити чи надійно контролювати власні проєкти у галузі штучного інтелекту. Тому схвильована громада вимагає призупинити навчання систем штучного інтелекту потужніших за той самий chat gpt, хоча б на півроку.
А за цей час треба розробити та впровадити відповідні протоколи безпеки. На їхню думку, системи штучного інтелекту мають бути більш точними, безпечними та надійними. Щоб конкретизувати гіпотетичні проблеми, пов'язані зі штучним інтелектом, нам лише варто повернутися у попередній блок цього відео. От, наприклад, вуличне відеоспостереження з розпізнаванням облич. Системи можуть збирати та зберігати інформацію про нас з вами без нашого дозволу. А це втручання у приватність. Для країн, що тяжіють до диктатур, це добрий інструмент, щоб придушувати опозицію. Ще один ризик – нові форми дискримінації, які можуть з'явитися на базі алгоритмів штучного інтелекту. Наприклад, компанія, що шукає працівників, від початку прописує в програмі певні обмеження. Знижувати рейтинг кандидата через громадянство, колір шкіри чи віросповідання. Загалом, якщо штучний інтелект працює замість людини, значить, хтось цю роботу втратив. Автопілоти – це, звісно, добре, але не для водіїв таксі, далекобійників чи капітанів кораблів. З іншого боку, вся історія людства доводить, що будь-який технологічний прогрес прибирає певні професії, але ж завжди з'являються інші. І є загальноутопічний ризик. Покладаючись на штучні мізки, у людства можуть атрофуватися власні. Як це відбувається із м'язами у невагомості? Звісно, це далека перспектива. Тому зараз здається, що штучний інтелект працюватиме лише на наше краще майбутнє. В побутовому плані, соціальному, економічному. Він допоможе нам з науковими відкриттями, а також із розв'язанням екологічних проблем. Але щоб сталося, як гадалося, справді потрібно знайти баланс та врахувати етнічні, соціальні та юридичні нюанси. Бо зараз це хоч і дивовижна, але сіра зона. Зустрінемося у наступних випусках. Блін, ну якась така кінцівка, треба було ставити варіант, який придумав chat gpt.